Всім доброго вечора. В рубриці "Нова саморобка щодня" у нас черговий кандидат. Це міні-сверлильний станок, а також можна сказати, що це міні-фреза, тому що в патрон можна вставляти ось такі диски, всякого роду шліфувалки і так далі і тому подібне. Але я використовую його саме як сверлильний станок. Це станочок, який зараз підключений у мене до лабораторного блоку живлення, міні такого. Складається він з 12-вольтового моторчика для шуруповерта, цангового патрона. Діаметр, до речі, валу 3,17. В цанговий патрон він кулачковий, трьохпелюстковий кулачковий. Тобто в нього можна зажати уже більш широкий діапазон діаметрів, починаючи там від 0,5, тобто від пів міліметра до, ну тут, я навіть не знаю, до 5, напевне, а то й 6 міліметрів в діаметрі. Але ви 6-міліметровим сверлом нічого не просверлите, тому що... <clears throat> А може і просверлите. Просто я ще не пробував. <laughs> Мені здається, якщо на лабораторнику виставити ампераж побільше, то, напевне, можна буде. Ну і продемонструю. В даному випадку у мене виставлено в настройках 1,5 ампера 12 з копійочками вольт. Беремо нашу міні-фрезу, запускаємо лабораторник. 12 вольт. Потреблення всього навсього дуже малесеньке. Роблю це все однією рукою, тому розумієте, так? Щоб моторчик не глох, так як це траплялось в мене, є два шляхи. По-перше, давайте йому розігнатись, по-друге, добавте йому амперажу. У мене зараз в настройках Стоїть 1,5 ампера, можна додати більше амперчиків, і все буде працювати, глохнути він не буде. Таким же ж чином, якщо ви додасте ампер, можете ставити сверло більшого діаметру і працювати. Оце вже я перевірив на ось цьому алмазному диску. Коли намагаєшся щось заточити, він також втрачає обороти, але коли додаєш амперажу, то все працює і він не глохне. Ось така чергова саморобка для печатних плат, допустимо, уже протравлених печатних плат, коли треба під конденсатори і інші елементи посверлити отвори. Ось, будь ласка, користуйтесь. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки, переходьте в телеграм-канал, ссылка на нього є в описі. В телеграм-каналі набагато більше відео і фото, я там викладаю всі-всі-всі свої ремонти. Так що переходьте, підписуйтесь, будемо дружити. Всім гарного вечора.